Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні вам хочу показати рецепт сирного печива у вигляді трубочок. Дуже простий рецепт, я побачила його на просторах Ютуба, але роблю я його на півтора порції, бо мені здалося, що на одну порцію це буде мало. Сюди треба кисломолочний сир, цукор, масло вершкове, ванільний цукор, розпушувач і борошно. Я взяла триста тридцять грам кисломолочного сиру, шістдесят грам цукру, сто п'ятдесят грам масла, ванільний цукор, півтора ложечки чайної потрібно розпушувача і на одну порцію сто вісімдесят, значить двісті сорок грам борошна. Зараз я це все змішаю і покажу, як формувати буду цю печінку. До сиру додала цукор, беру щіпку солі, беру ванільний цукор. Зараз перетру і добавлю вершкове масло. Добавила вершкове масло і просто перетираю вилочкою. Отак. Перемішала. Розпушувач додала до борошна і просіюю собі. І знову перемішую, тісто буде готове. Зараз замішаю і далі вам буду показувати. Сформувала отаку, отаке тісто. Розрізаю, бо так мені буде зручніше, на половинку. І з цієї половинки треба скрутити таку як колбаску і порізати потім ножиком на такі частинки. Отак порізала на шматки, розкачала, беру цукор, присипаю трошки цукром. А тоді роблю ще такий лайфхак. Угу. Якщо у мене так вийде, треба дирочки такі поробити. Бачите? А тоді закручувати в таку трубочку. Ось так.
Деякі вирішила ще корицею посипати, бачите? Поробила такі дирки. Знову скручую, скручую, скручую. Вони потім, як запечуться, і будуть як вафелька виглядати. Все, друзі, виложила отак їх і трошки ще зверху цукром присипала. Духовку розігріла на сто вісімдесят градусів і на двадцять-двадцять п'ять хвилин, так, щоб вони зарум'янілись. Вони швиденько випікатись повинні. Ставлю в духовку. Ну все, трубочки спечені. Так виглядає, деякі потріскали. Але я думаю, що будемо зараз з вами куштувати. Настя, ти будеш куштувати?
Зверху так хрустить, а всередині вона така м'якенька. А вона ще тепла. Думаю, вони холодні трошки інший смак будуть мати. Але смачно. Чимось схожі на кексики оті, що я готувала. Але просто по-іншому виглядають. Смачно. Всім смачного.